Найлегший спосіб, щоб зрозуміти, чи підходить вам справа чи ні, це челенджі. Інфопростір зараз тріщить від різних мотивашок, від різних справ, там е, вставай в п'ятій тридцять ранку, буде тобі щастя, чи присідай там щодня по п'ятнадцять разів і ось що у тебе буде. Розумієте, коли ви берете челендж, ви, ви можете зрозуміти, чи ця справа вам підходить і чи ця справа є дійсно ваша. Тому що будь-яку справу, якщо її робити вдовгу, тільки тоді зрозуміло, чи вона підходить, чи ні. І можна взяти челендж і злитися, можна взяти челендж, і він може стати вашим проривом. Я за челенджі, але я за челенджі, які допомагають почути себе, а не загнати себе в якийсь комплекс неповноцінності. Бо я, наприклад, поставила собі якусь ціль, і я її не досягла. Тому челенджі – це такий, знаєте, лакмусовий папірець, дійсно, чи ця справа ваша, чи не ваша. Пишіть в коментарях, чи проходили якісь челенджі і чи отримували результат саме від челенджів.